Детальніше про черги на кордоні, а також про вакансії, які є сьогодні в Держприкордонслужбі. Сьогодні будемо спілкуватися на ці теми разом із Владиславом Пясецьким, який є майором, заступником начальника відділу організації прикордонного контролю сьомого прикордонного карпатського загону. Ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
З нами сьогодні Олена Тітова, майор, начальниця відділу рекрутингу сьомого прикордонного загону. Теж вітаємо.
Добрий вечір.
Розпочався літній сезон, відпочинковий сезон. Багато людей, туристів з України їдуть відпочинку. Хто це може зробити, кому це можна зробити, їдуть за кордон. Уже є інформація від вас, що порівняно з попередніми тижнями, місяцями на двадцять п'ять відсотків збільшено пасажиропотік через кордон. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на кордоні, де найбільше завантаження, де можна без проблем проїхати чи пройти?
Наразі сьомий прикордонний карпатський загін спостерігає збільшення пасажиротранспортного потоку на двадцять п'ять відсотків, що обумовлено канікулами в школах, періодом відпусток. Це традиційно іде збільшення пасажиротранспортного потоку на пункти пропуска в межах Львівської області. Проте прогнозовано очікується збільшення понад сорок відсотків від звичного рівня впродовж, впродовж всього періоду, літнього періоду.
От ми бачимо зараз свіжі кадри. Буквально щойно наша журналістка приїхала від українсько-польського кордону. Очікують легкові автомобілі, так, є автобуси, мабуть. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, сорок відсотків має бути збільшення, а коли оцей пік буде?
Пік орієнтовно має бути середина липня місяця, початок серпня. Пункти пропуска всі готові, прикордонники. Ми постійно вдосконалюємо будь-яку систему, яка у нас є. Пункти пропуска, які наразі перебувають в межах Львівської області, з найбільш навантажених є пункт пропуска Шегині та Краківець. З меншим пасажиропотоком є Грушів, <clears throat> Рава-Руська та Угринів. Найменш завантаженими є пункт пропуска Смільниця та Нижанковичі.
Пункт пропуску найбільш завантажений сьогодні – це є Шегині. Там відбуваються ремонтно-реконструкційні роботи, там відновлюють смуги чи ремонтують смуги. Розкажіть, будь ласка, які там роботи відбуваються, скільки вони часу триватимуть і до яких складнощів так вони призводять ці роботи?
Наразі здійснюється заміна дорожнього покриття та прокладаються нові, нові інженерні комунікації, що в свою чергу зменшує ритмічність. Проте особи, які прямують через державний кордон, надають перевагу саме пункту пропуску Шегині. В свою чергу ми рекомендуємо ознайомлюватися з інформацією на соціальних мережах Facebook, Західне регіональне управління, сьомий прикордонний карпатський загін, для того, щоб спланувати свою подорож і щоб вона була швидка, комфортна і зручна для осіб, які прямують.
Ми ще до цього обов'язково дійдемо. Ви кажете, що найбільший пасажиропотік має бути липень-серпень, де велика кількість українців захочуть виїхати, перетнути українсько-польський кордон. А от чи буде готов, чи будуть готові кордони до такої кількості людей, зважаючи на те, що Шегині зараз так ремонтують оці смуги? Чи, можливо, якісь додаткові заходи будете робити для того, аби для пасажирів було комфортно і у вас було менше проблем?
Незалежності від самого піку зростання пасажиротранспортного потоку та подорожуючих, вже наразі сьомий прикордонний карпатський загін вже всіх вичерпних заходів. У нас підготовлені додаткові резерви з особового складу, які в будь-яку хвилину готові прибути, розгорнути додаткові автоматизовані робочі місця та посилити основні види прикордонних нарядів.
Тобто кілометрових черг не має бути.
Ні.
Не має бути. Ми ще обов'язково повернемося до українсько-польського кордону, але зараз хочу з'ясувати у пані Олени, чи бракує вам нині прикордонників, чи набираєте, так, чи, чи, чи ведете пошук нових працівників? Розкажіть, якщо так, то які у вас умови, яка зарплатня?
Так, перед тим, як відповісти на ваше питання, в першу чергу хочу зазначити, зазначити, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад і є соціально відповідальною установою. Так, Державна прикордонна служба, саме відділи рекрутингу Державної прикордонної служби здійснюють набір кандидатів на військову службу саме за контрактом. У нас перевага надається все ж таки службі за контрактом, тому що це людина свідомо обирає службу, саме службу в Державній прикордонній службі. І під час прийняття на військову службу за контрактом, саме в Державній прикордонній службі є така унікальна можливість, де під час прийняття саме зарахування вже на військову службу кандидат обирає місце проходження служби, посаду, і рік часу він може проходити спокійну службу на Львівщині. Це не бойові вакансії без залучення в зону проведення бойових дій.
А яких вам зараз вакансій найбільше бракує? Кого вам потрібно залучити?
Ми здійснюємо набір на інспекторів прикордонного контролю, інспекторів прикордонної служби. Також у нас є вакансія оператор Б П Л А. Це саме вакансія тут на Львівщині, тому що це не оператор F P V-дрона, а саме оператор Б П Л А, який здійснює моніторинг державного кордону саме тут, на Львівщині. Також у нас є вакансії фельдшерів, кухарів. Нам потрібні техніки в інженерне облаштування державного кордону, ну і посада водіїв. Так.
Ще розкажіть, які у вас соціальні пакети, яка сатисфакція, яка зарплатня, щоб люди знали.
При підписанні контракту терміном від трьох років громадянин України отримає одноразову грошову винагороду.
У нас майже всі посади сержантсько-старшинського складу. Отже, громадянин України, який має повну загальну середню освіту, при підписанні контракту йому присваюється звання молодшого сержанта, і оця одноразова грошова винагорода буде в розмірі від двадцяти семи тисяч гривень. Грошове забезпечення саме в сьомому прикордонному карпатському загоні, а саме без залучення в зону активних бойових дій, складає від двадцяти однієї тисячі гривень. Воно залежить від посади, від досвіду служби, тому що якщо е, громадяни України звертаються, це були колишні військовослужбовці, або колишні поліцейські, або це були представники Де Ес Ен Ес, то е, стаж в цих військових формуваннях та силових структурах їм зараховується в загальний військовий стаж і в Державній прикордонній службі, і від цього в них буде зарплата більше. Е, Також щороку наші військовослужбовці мають право та отримують щорічно це на, на оздоровлення, грошове забезпечення, воно складає в розмірі щомісячного грошового забезпечення, і на вирішення соціально-побутових питань.
Ще таке, скажіть, будь ласка, уточніть, оці всі суми ви називали з врахуванням податку на додану вартість, чи це вже, як кажуть українці, чистими на руки?
Державній прикордонній службі компенсують податок, тому це чисте те, що наш військовослужбовець отримає вже на карточку.
До, до слова стосовно військовослужбовців, сьогодні відбувся ще один такий масштабний обмін полоненими. Є й Держприкордонслужба представники. Чи вам уже відомі прізвища? Можливо, ви там побачили чи почули своїх колег?
Прізвища невідомі, тому що, якщо чесно, сьогодні займалася прийомом на військову службу за контрактом, але знаємо, що це оборонці Маріуполя, і дуже раді за те, що це наші колеги повернулися на підконтрольну територію.
Коли є найбільше навантаження на пунктах пропуску російсько-польського кордону? Будні чи вихідні? Чи можна сказати, що є дні тижня, де можна без проблем перетнути кордон, аби і вам полегшити завдання, і людям його комфортно перейти?
Наразі сьомий прикордонний карпатський загін спостерігає збільшення і перевагу громадян на виїзд з території України, ніж на в'їзд. Рекомендований час до перетину державного кордону на виїзд з України найбільш комфортний буде в будні дні, перевагу надавати зранку або пізнім годинам вечора. А на виїзд, на в'їзд на територію країни рекомендуємо повертатися в будні, в вихідні дні, так як найменше навантаження припадає саме в ці періоди.
А що в нас з пішим переходом? Останніми роками він таким, такою дуже великою популярністю користується. Люди готові доїжджати до кордону, залишають свої автівки, чи вони там автобусами приїжджають, так, і переходять пішки. Чи є там черги, або коли найменші черги, коли можна перейти без проблем?
Піший перехід в поблизу пункту пропуска Шегині, він завжди користується попитом серед подорожуючих та місцевих мешканців. Він не має якогось послідовності. Перевага полягає в транспортному маршруті, який дає можливість потім залізницею швидко, комфортно потрапити по території Польщі до будь-якої країни Європейського Союзу, або ж просто придбати побутові речі, які потрібно мешканцям прикордоння.
Чи допомагає сьогодні електронна черга, на яких пунктах пропуску вона працює, як вона діє, як нею можна скористатися, якщо хтось не знає?
Водії міжнародних, які здійснюють міжнародні пасажирські транспортні перевезення, самостійно реєструються в системі «Є-черга», обираючи зручний час до перетину державного кордону, тим самим ем, унеможливлюють взагалі будь-яке очікування перед пунктом пропуска. Кожна обирає е, пункт пропуска, вибирає зручний час на прибуття, прибуває до пункту пропуска, здійснює в'їзд і проходить державні види контролю.
Ви зараз, напевно, говорите про мобільні додатки, різні застосунки, з допомогою яких можна відкрити і подивитися, де зараз найбільше черг чи найменше черг, як ними скористатися.
Так. Так, міжнародні, міжнародні пасажирські транспортні перевезення здійснюються підприємствами, які мають відповідні на це ліцензії. Вони обирають свої транспортні маршрути таким чином, які їм зручні відповідно до країни, яка є кінцевою, зручний час. Прибуваючи до нас до пункту пропуска, ми перевіряємо застосунку. Якщо є транспортний засіб, відповідає часу, будь ласка, здійснюйте в'їзд, і ми здійснюємо свої прикордонні формальності, надаємо дозвіл на перетин кордону.
А які, а яке нині співвідношення людей, які перетинають кордон? От є потягом, приватним транспортом, автобусами чи пішим переходом? От в відсотковому співвідношенні можете сказати, де, най, скажімо так, яким чином найчастіше перетинають кордон, а яким менше?
Найчастіше перетинає державний кордон відповідно автомобільними пунктопропусками. За попередню добу, за попередню добу в межах Львівської області перетнуло понад сорок три тисячі осіб і дев'ять тисяч транспортних засобів.
Приватними, так? Ого.
На вихідні дні ми спостерігаємо збільшення цього пасажиропотоку на шістнадцять відсотків в порівнянні з буднями. Перевагу також надають і ну, <clears throat> потягам, у зв'язку з тим, що воно вирішує питання логістики, потрапляння до будь-якої країни Європейського Союзу з Києва, з Львова, з Чернівців до Перемишля і далі там, до Варшави, до будь-куди.
Більше, напевно, кількість людей – це жінки, які перетинають кордон, і діти, мабуть, так?
Так, ну, і жінки, і літні люди. Наразі, так як відбувається турист, ну, не туристичний сезон, а сезон літа, період канікул та відпусток, Багато категорій осіб прямують через державний кордон.
Раніше, якщо українці перетинали українсько-польський кордон, то дуже часто на українському кордоні могли швидко перейти, а на польському були затримки або навпаки. Яка нині ситуація? Чи сприяють поляки швидкому проходженню українців, та, перетнути кордон? Чи немає в цьому плані проблем? Чи є у вас з ними якась комунікація, якщо такі проблеми виникають?
Є комунікація, є порозуміння. Ми виконуємо меморандуми щодо здійснення пасажиротранспортного потоку погодинні. Громадяни України можуть перетинати державний кордон і в пунктах пропуска на території суміжної держави. У нас такі пункти пропуски є Угринів, Смільниця, Ніжинковичі та Грушів, де здійснюється прикордонно-митний контроль спільно з польськими колегами на території суміжної держави. Воно і зменшує час очікування і пришвидшує всі прикордонні та митні формальності.
Чи найближчим часом має збільшитися пунктів пропуску між Україною і Польщею? Є якісь напрацювання нових маршрутів?
Наразі ні. Останній, який був відкритий постановою Кабінету міністрів, це пункт пропуска Ніжинковичі-Мальховича, який був відкритий двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Пункт пропуска новітній, збудований по всім стандартам. Так само є комунікація з польськими колегами, немає будь-яких затримок. Всі працюють швидко, якісно, виконуючи свої завдання. Тому подорожуючим рекомендував би розглянути цей маршрут як, можливо, не найкоротший, а найсамий найкомфортніший та найшвидший.
Що ще порадити подорожуючим, хто вирушає, вирушає за кордон, особливо з дітьми, особливо з літніми людьми, як спланувати подорож, аби мінімізувати незручності і для себе, і для вас?
В першу чергу це ознайомлюватися з вимогами, правилами та умовами перетину державного кордону відповідно чинного законодавства. По-друге, спланування свого маршруту, так як сказано було, ну, це вибирати дні та періоди для перетину кордону, для швидкого, комфортного проходження видів контролю. По-третє, це ознайомлюватися в наших соціальних мережах, Facebook, Західне регіональне управління, сьомий прикордонний Карпатський загін щодо актуальності черг на державному кордоні. Там проводиться актуальність даних кожних три години з висвітленням кількості і осіб, і транспортних засобів.
Пані Олена, можливо, ми щось не згадали стосовно працівників, які вам ще потрібні, або яка кількість, так? Маєте можливість звернутися до львів'ян, мешканців Західної України, всієї України, які хочуть і мріють працювати в Державній прикордонній службі, охороняти кордон і робити так, щоб українці були в безпеці.
Я хочу ще наголосити на те, що у нас є різні види контракту. І різна вікова категорія звертається на підписання контракту саме з сьомим прикордонним Карпатським.
І одразу розкажіть, яка це вікова категорія, хто найчастіше чи найбільше хоче у вас працювати, або кого найбільше вам потрібно?
Так, наразі у нас звертається молодь.
Молодь звертається, це вже добре.
Так, так, є у нас такі кандидати, які по вісімнадцять років, які вирішили прийти на службу. В них контракт, вікова категорія вісімнадцять до двадцяти п'яти років, підписує контракт терміном на один рік. І в них вже є перспектива на те, що вони планують в подальшому поступати в Національну академію Державної прикордонної служби. Чому вони саме хочуть спочатку прийти на службу? Це для того, щоб подивитися, що таке взагалі служба, і їм тоді буде легше навчатися. І е, на початку адаптуватися в них є можливість саме в сьомому прикордонному карпатському загоні. Е, також у нас звертається вікова категорія двадцять три до двадцяти семи років. Це колишні військовослужбовці строкової військової служби, в яких закінчився, закінчилась відстрочка. Це колишні військовослужбовці Державної прикордонної служби строкової саме. Також це інших військових формувань, які е, вирішили поєднати. Вони розуміють, що треба е, долучитися до сил оборони, і в них є така можливість вибрати, а саме прийти на службу за контрактом в сьомий прикордонний Карпатський загін.
Пане Владиславе, останнім часом дуже багато людей, які намагаються перетнути кордон. Це не обов'язково українці, це можуть бути і громадяни інших країн. Як часто ви такі випадки фіксуєте, як штрафують порушників і куди їх потім відвозять чи транспортують, чи що вони далі роблять?
Державна прикордонна служба вживає заходів в межах своєї компетенції, які визначені законом України, Конституцією. До компетенції Державної прикордонної служби належить виявлення адміністративних правопорушень. Якщо ми виявляємо будь-які кримінальні правопорушення, які є в Кримінальному кодексі України, ми інформуємо про це відповідних співробітників Національної поліції, Служби безпеки України, які далі вживають заходів в межах своєї діяльності.
Просто, знаєте, щодня ми чуємо інформацію, як організовують якісь там переходи, небезпечні переходи, десь там в транспорті проїхати, через річку переплисти, і за просто можливість, люди, людей не, не, не транспортують, а просто за можливість таку величезні просто кошти платять по, по десять, по п'ятнадцять, по двадцять тисяч доларів, і потім людей затримують і, і штрафують. Ми вам дякуємо. Владислав Пясецький, майор, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю сьомого прикордонного карпатського загону. Була разом з нами Олена Тітова, майор, начальниця відділу рекрутингу сьомого прикордонного загону. Дякуємо вам. Дякую. І сподіваємося, що українці не перетинатимуть незаконно кордон, а робитимуть це винятково згідно з чинним законодавством України, особливо зараз в період, коли період відпусток, коли кількість бажа охочих перетнути кордон збільшилася вже на двадцять п'ять відсотків, а в липні, в серпні ця Цифра може збільшитися до сорока.